Донесення своєчасної інформації – це надзвичайно важливо для нас усіх, особливо для громадськості, для суспільства. В теперішній час, коли проходять реформи, реформи в Україні, коли Україна вже вибрала свій європейський шлях, і це дуже важливо.
Я чітко собі уявляю, що ви, можливо, в деяких випадках відіграєте навіть більшу роль, ніж священнослужителі. Тому що якщо є люди, яким для спілкування з Богом вони не потрібні, то без вас, як посередників між журналістами і широкою громадськістю, спілкування не відбудеться. Не так змікшуєте звук, не так наріжете, не так покажете, і вже уявлення і картинка не така.
Вперше отримую нагороду, не очікувала, звичайно, що отримую, але нарешті прийшла до мене ця нагорода, і мені приємно, дуже приємно, що за скільки років я отримую цю нагороду.